Міноборони купує яйця 17 гривень за штуку, тоді як роздрібна ціна в магазині Києва наразі близько 7 гривень за штуку. Картоплю по 22 гривни за кілограм, при роздрібній ціні у магазині 8-9 гривень. Куряче стегно по 120 гривень за кілограм, а в магазині 80 гривень. Засновник проєкту «Наші гроші» Юрій Ніколов отримав з власних джерел та оприлюднив угоду Міністерства оборони вартістю більш ніж 13 мільярдів гривень на закупку протягом 2023 року харчів для військових частин, дислокованих у Полтавській, Сумській, Київській, Житомирській, Чернігівській і Черкаській областях. Ціни в угоді виявились завищеними у 2-3 рази. Наразі Міноборони готує матеріали для Служби безпеки України з метою проведення розслідувань щодо поширення заздалегідь неправдивих відомостей, які завдають шкоди інтересам оборони в особливий період. Олексій Резніков в коментарі Фейсбук відреагував на скандальну публікацію журналістами даних про закупівлю продуктів для ЗСУ. Він наголосив, що насправді це звичайна технічна помилка, яку зробив постачальник. Яйця – єдина категорія з каталогу, яка у додатку до угоди обраховується в штуках. Постачальник вказав ціну не за штуки, а за вагу яєць, коли переносив дані з однієї таблиці, де все було приведено до одиниці виміру на вагу, в іншу таблицю. Відповідно до нормативів кілограм яєць – це близько двох десятків штук в залежності від гатунку. Ціна 170 гривень за кілограм яєць – це 85 гривень за десяток, що в межах показників інших постачальників та повністю відповідає ринковій ціні. Усі бажаючі можуть зважити кілограм яєць і порахувати, скільки це штук, пише міністр. Резніков підсумував, що яйця по 17 гривень за штуку Міноборони не закуповує і не планує. Проте, попри пояснення Резнікова, питання про картоплю за 22 гривни за кілограм і курячі стегна по 120 гривень за кілограм залишаються. Кількох народних депутатів від забороненої партії ОПЗЖ достроково позбавлять мандатів і громадянства України. Зокрема, мова йде про наступних осіб: Олександр Пономарьов, Наталія Королевська, Юрій Солод, Олег Волошин. Підстава для позбавлення – наявність російських паспортів. Раніше на засіданні РНБО ухвалили рішення про заборону партії ОПЗЖ. Пізніше Володимир Зеленський ввів це рішення в дію. Деякі нардепи втекли з України перед повномасштабним вторгненням Росії. Спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук вказав, що втікачів позбавлять мандатів. 13 січня український парламент достроково припинив повноваження низки народних депутатів – Віктора Медведчука, Тараса Козака, Андрія Деркача, Рената Кузьміна та Андрія Аксьонова. 14 січня секретар РНБО Олексій Данілов заявив, що всі депутати ОПЗЖ повинні піти з Верховної Ради. Якщо по справедливості, беріть список ОПЗЖ, і вони всі мають покинути Верховну Раду. Це люди, які привели до нас сюди війну, люди, які постійно дбали тут за інтереси Російської Федерації, для яких Путін був кумиром. Що вони роблять у Верховній Раді України, коли йдуть кровопролитні бої за нашу Україну, мені важко сказати. Я взагалі вважаю, що жоден з них не має права, принаймні морального, на сьогодні знаходитись в межах Верховної Ради України, заявив секретар РНБО.
Під час повномасштабної війни заступник голови фракції «Слуга народу» Павло Халімон придбав розкішний маєток вартістю мільйони гривень, оформивши його на іншу особу, повідомляє видання «Українська правда». Правоохоронні органи почнуть розслідування. Також повідомляється, що заступниця голови депутатської фракції «Слуга народу» Олена Шуляк вже прийняла відставку Павла Халімона. Журналісти ж «Української правди» також дізналися, що продавцем був архієрей Православної церкви України Олександр Драбинко. За його словами, продажем будинку через ріелтора займався його брат. Та кому зрештою продали, не знає. Ще до початку повномасштабної війни з Російською Федерацією у лютому 2022 року НАЗК повідомляло, що за результатами проведеного моніторингу способу життя посадовців розпочало перевірку декларації Халімона. Халімон обіймав посаду заступника керівника фракції «Слуга народу» та заступника керівника парламентського комітету з питань аграрної та земельної політики. Він також був головою Чернігівської обласної організації партії «Слуги народу».